Це про лікарняні листи ми дізнаємось від представника Фонду соціального страхування Ганни Харченко. Доброго ранку, Ганно.
Доброго.
Для чого взагалі потрібен листок непрацездатності і на що може розраховувати людина, отримавши його?
Насправді листок непрацездатності – це багатофункціональний документ. По-перше, це документ, який засвідчує тимчасову непрацездатність особи. Для фонду він має значення як підстава для отримання матеріального забезпечення. Справа в тому, що отримавши листок непрацездатності в установі лікувально-профілактичній, особа може звернутися з ним до свого роботодавця. У роботодавця є уповноважені особи, які розглядають його. Це табельник, кадровик, бухгалтер. Також листок непрацездатності розглядається на засіданні комісії соціального страхування.
З огляду на вражаючі цифри непрацездатних, у фонді мусять перевіряти достовірність виданих листків непрацездатності.
Їх в рік видається в Україні близько 9 мільйонів штук, тому всі ці листки непрацездатності перевірити можливості фізичної ми не маємо. Але під час перевірок ми встановлюємо, що близько 2-3% цих листків непрацездатності видається необґрунтовано.
Часто виявляється, що листок непрацездатності видають цілком здоровим пацієнтам. Так звані хворі прагнуть виграти час на вирішення особистих проблем, при цьому не втрачаючи своєї зарплати.
Коли людині, скажімо так, загрожує звільнення, людина бере листок непрацездатності, а фонд потім вимушений ці листки непрацездатності оплачувати.
Нерідко псевдохворі вдаються до хитрощів з низки причин.
Беруть листок непрацездатності, а самі виїжджають на відпочинок на тиждень, на 10 днів за кордон. Тому ці випадки ми виявляємо за допомогою Державної прикордонної служби.
Цю проблему вирішили, запровадивши електронний реєстр листків непрацездатності.
Зараз він фіксується просто в письмовому вигляді в спеціальному журналі, а так одночасно він буде не від руки записуватись в журнал, а буде набиратися на комп'ютері, вводяться всі ті самі дані. Через захищені канали зв'язку ця інформація буде одразу попадати на сервер фонду і на сервер Міністерства охорони здоров'я.
Якщо особа фігуруватиме як така, що часто хворіє, у закладах охорони здоров'я організують перевірку. Спеціальна комісія виявить сумнівних лікарів і пацієнтів.
А до речі, розкажіть, для чого взагалі потрібна ця комісія, які питання вона розглядає?
Комісія – це орган, який створений був фондом постановою правління номер 25. Комісія – це такий орган, він якби зв'язуюче звено між працівником та фондом. Комісія на своїх засіданнях, які, до речі, повинні проводитися не рідше двох разів на місяць, вона розглядає підстави для призначення допомоги, вона розглядає документи, правильність їх оформлення, заповнення, приймає рішення про призначення допомоги або відмову в призначенні допомоги. Може розглядати підстави для того, щоб призупинити виплату допомоги по листку непрацездатності. Комісія навіть має такі повноваження, як вести облік часто та довгохворіючих осіб, А також перевіряти режим лікаря.
А що далі? От комісія приймає рішення, і що робити далі?
Якщо комісія все ж таки приймає позитивне рішення про призначення допомоги, роботодавець оформлює так звану заяву розрахунок, яка адресовується фонду. Ця заява розрахунок також передбачена постановою правління фонду. Вона готується у двох примірниках, підписується керівником підприємства, головним бухгалтером та обов'язково засвідчується печаткою.
Надалі роботодавець, озброївшись заявою розрахунком, вирушає до робочого органу Фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності. Тут приймають заявки від підприємств, установ, організацій та фізичних осіб.
Працівниками дирекції щоденно приймається до 80 заявок розрахунків на фінансування матеріального забезпечення для виплати застрахованим особам на суму до 2 мільйонів гривень.
Тут допомагають при тимчасовій непрацездатності, по вагітності і пологах, надають кошти на поховання. Спеціалісти наголошують, для того, щоб отримати кошти, заява має бути заповнена правильно.
Вказуються реквізити підприємства, спеціальний рахунок, який відкривається для перерахування від нашого фонду коштів. Далі обов'язково має бути вказане МФО. Повинна вказувати сума, яку підприємство замовляє на фінансування матеріального забезпечення для застрахованих осіб. Зворотній бік заяви розрахунок повинен бути заповнений належним чином. Вказується прізвище, ідентифікаційний код, номер листка непрацездатності, код захворювання, період непрацездатності, дні, які співробітник хворів, і сума.
Дана заява розрахунок передається до фонду, реєструється, та фонд на протязі 10 днів повинен її профінансувати.
Дякую, Ганно, що знайшли час і завітали до нас.